Ось так вставляється акумулятор на фірмовому кущорізу DEWALT. DCMHT573 зараз є в наявності. Дивіться, яка крутюча новиночка. Якщо у вас приватна садиба і у вас є кущі, і ви маєте бажання зробити дуже їх красивими, замовте або собі, або своєму працівнику ось такий кущоріз. 8799 гривень, звісно, без акумулятора. З акумулятором зробимо ще акційну пропозицію. Або на акумулятор, або на тушечку, якщо ви є нашим підписником. Дивіться, запобіжничок ось так працює. Вижимаємо ось цей важіль і ось так. По характеристикам: довжина леза 55 см, хід ось тут 19 мм. Загартована сталь з двох боків. Дуже круто працює. Ну і я нагадаю, що саме за офіційним DEWALT завітайте в локацію «Мій інструмент» і отримайте найкрутючу пропозицію і, головне, ще безкоштовну доставку. А для підписників ще буде додатковий бонус. Тому підписуйтесь, коментуйте і обов'язково до нас.